Християнин та зброя. Думка четверта. Прихильники, які дотримуються позиції пацифізму, вони стверджують, що так, в Старому Заповіті багато ми чуємо про війну, про зброю та інші речі, але зараз ми живемо в Новому Завіті, тому Новий Завіт ніде не вказує на те, що християнин має право брати в руки зброю та або йти воювати та інші речі, захищати свою державу. Він повинен триматися цих речей подалі. Але Слово Боже, Новий Завіт так не каже. Деякі уривки, які пропоную розглянути. В Новому Завіті ми не бачимо утопічного пацифізму. Приклад Йоанн Хреститель, Луки, 3 розділ, 14 вірш. Приходять до нього солдати, які хочуть Богу догождати, і вони питають його, що нам робити. Да? Давайте послухаємо. Питали ж його й вояки, і говорили, а нам що робити? І він їм відповів, нікого не кривдить, а не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтеся платнею своєю. Що ми бачимо з цього уривку? Ми бачимо, що воїни носять зброю, вони захищають свою державу, і Йоанн Хреститель вчить їх, як треба поводитися до цивільних людей. Він не каже їм, що, друзі, якщо ви хочете Богу догоджати, то вам необхідно залишити свою зброю та йти вчитися в духовну семінарію або ставати пастором, або якісь інші речі. Ні. Він каже, якщо ви вже робите свою справу, якщо ви носите меч, зброю, то ви повинні не зловживати своєю владою, ви повинні не зловживати своєю силою. Ви повинні чесно виконувати свої обов'язки перед державою та перед народом. Другий вірш, який ми можемо бачити, це Луки, 11 розділ, 21 вірш. Послухайте, такі слова приводить Ісус Христос.
11 розділ, 21 стих. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Про що тут йде річ? Тут йде річ про те, що кожна людина, вона повинна захищати своє майно, своє житло для того, щоб воно перебувало в безпеці. І <clears throat> ми не бачимо, щоб тут заперечувалося мати зброю або озброєння для того, щоб стерегти свій двір, свою домівку. Навпаки, Христос приводить ці слова, ці уривки, як ті речі, які є нормою в суспільстві, які мають сенс відбуватися, і це є нормально і не протирічить Святому Письму. Але навпаки, він привів приклад, який для багатьох був зрозумілий на той час. І ми не бачимо заперечення з цього приводу самим Ісусом Христом. Таким чином, ще один уривок, який ми можемо побачити, це Луки 22 розділ з 36 по 38 вірш, зачитаю його. А тепер, хто мав калитку, нехай її візьме. Так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мене, що написано, його зараховано до злочинців, бо те, що стосується мене, кінця доходить. Вони сказали: Господь, ось два мечі тут. І він відповів їм: досить. Про що тут йде річ? Ми бачимо, що Ісус не забороняє мати зброю місіонерам, і навпаки, Він заохочує це робити. І коли вони кажуть, що в нас є два меча, або зараз це було б в нас є два АК, автомата, да, Калашника, то Христос каже: досить. Зверніть увагу на те, що Христос відповідає. Досить. Він не каже: друзі, ні-ні-ні, я мав на увазі духовну зброю. Ви неправильно мене зрозуміли. Ісус, почувши, що апостоли мають два меча, каже їм: цього достатньо. І треба зауважити, що В грецькому тексті мається на увазі короткий такий меч, який в повсякденному житті багато людей могло носити, ті, які були громадянами Риму. Натомість звичайні мечі носили солдати. Тому ми бачимо, що тут ніде Христос він не заперечує цього. Ще один приклад, який треба навести, і пам'ятаєте, подія у Гефсиманському саду Іоанна, 18 розділ, 11 вірш, коли Петро, він відсік вухо слузі первосвященника Малху, і Ісус докоряв його і сказав такі слова. Тоді Симон Петро, який мав меч при собі, добув його і, вдаривши первосвященнического слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. Але Ісус озвався до Петра і сказав: «Сховай меч у пихву. Чашу, яку дав мені Отець, чи не мав би я й пити?» На що нам треба звернути увагу, про що тут йде річ? Ми бачимо в цьому уривку, що Ісус Христос не скартав саме за посідання меча Петром, а Він його докоряв за те, що той використав його в конкретній ситуації, коли це було не потрібно. Тому що у Христа була місія, яку він повинен був виконати. Тому він не дорікає йому на холодну зброю, на те, що в нього сучасним, да, мовою сказати, в нього був автівка, а в нього був автомат, але навпаки він його не докоряє з цього приводу. Коли ми також подивимося такий, наприклад, уривок 1 Петра, другий розділ, 14 вірш, то ми знаходимо тут такі слова. Чи правителям, як від нього посланих, аби карати злочинців і хвалити тих, хто чинить добро. Да? Контекст. Отже, підкоріться всякій людській владі задля Господа, чи цареві, як володареві, чи правителям, як від нього поставленим, аби карати злочинців та хвалити тих, хто чинить добро. Те, що ми бачимо тут, що влада, вона була поставлена для того, щоб Хвалити тих, які роблять добро, і зупиняти тих, які роблять зло. Бог дав таке право, таке моральне повеління для того, щоб влада здійснювала та чинила опір людям, які чинять зло. Тобі ж Бог хоче, щоб зло було зупинено. І Він наділяє владу рисами, де вони можуть карати злочинців, вбивати їх для того, щоб захистити народ та для того, щоб зупинити зло. І ця річ має місце бути, вона не є гріхом. Так само в Римлянам 13 розділ, 4 вірш, ми бачимо такі слова, де Бог дійсно ставить владу і наділяє її мечем, наділяє її оружием для того, щоб зупиняти зло в цьому світі. І він каже, що ці люди, які так роблять, вони мої слуги, яких я поставив для того, щоб вони виконували Божу волю. Тому, якщо християнин зі своїх моральних міркувань йде до Збройних сил, то він підпорядкований двом законам: Божому закону і закону держави, в якій він служить. Він повинен вчиняти добро, зупиняти зло і має моральне право, ставши воїном, то брати автомат та чинити опір ворогу, <clears throat> зупиняючи його, беручи його в полон, вбиваючи його, і Бог за це не засуджує. Тому що мотив цієї людини полягає не в тому, щоб мати якусь користь або кривдити людей раді якоїсь своєї пожади, да, поживи, але навпаки, він захищає державу, захищає народ, захищає таким чином свою домівку, свою сім'ю, родину та інше.
От такі думки, на які нам треба звернути увагу, які підкреслюють та підкреслюють те, що християни, люди мають право брати зброю для того, щоб захищати державу, чинити опір злу, зупиняти його та захищати людей. Таким чином ми бачимо, що Святе Письмо, Новий Завіт, він не підтримує позицію пацифізму. Також, друзі, Діяння апостолів, 10 розділ. Ми бачимо тут сотника італійського полку, як приклад праведного воїна, до якого прийшло спасіння. До нього Бог посилає Петра, який благовістить йому Євангелію про Ісуса Христа, про Його смерть, про Його воскресіння. Той навертається, навертається його сім'я, багато родичів. І ми не бачимо ніде, щоб він в нього залишився ще декілька днів, наставляв його. Весь 10 розділ з 1 по 48 вірш ми читаємо про взаємодію Петра та цього військового, і ми ніде не бачимо, щоб Петро засуджував його службу в Збройних силах. Це теж важливий такий приклад, на який нам треба звернути увагу, як Святе Письмо, Новий Завіт реагує <clears throat> на військових, на зброю, на їхнє становище, на їх службу. Тому така річ, яка також ще допомагає зрозуміти, як Новий Завіт ставиться до зброї і як нам треба поводитися як християнам.